Речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що Сполучені Штати Америки передали Росії основні параметри мирного плану, узгодженого за результатами переговорів Києва і Вашингтона в Женеві. Основні параметри були передані. Наступного тижня буде в Москві розмова. У Кремлі пообіцяли своєчасно повідомити про візит Стіва Віткоффа. За словами Дмитра Пєскова, нюанси щодо міжнародного визнання рішень з українського врегулювання буде визначено під час переговорів. Хто має визнати територіальні реалії між Росією та Україною, визначать на переговорах. Ми не хочемо забігати вперед і вести обговорення в такому публічному мегафонному форматі. Ми вважаємо це неправильним, додав речник Кремля. Дмитро Пєсков не став конкретизувати слова Володимира Путіна про те, чи повинні ЗСУ покинути тільки Донбас або також і всю Запорізьку та Херсонську області, щоб Росія нібито припинила свої бойові дії. Усі деталі ми зараз не будемо називати. Президент Росії до цього вчора закликав. Все це буде обговорюватися, зазначив він. Російський політолог Дмитро Орєшкін вважає, що завершення війни стане для глави Росії Володимира Путіна куди більш серйозним випробовуванням, ніж її продовження. Із закінченням бойових дій зникає так званий наркотик, який дозволяв Кремлю консолідувати громадську думку на тлі мілітаристської риторики, зазначає експерт. За словами Орєшкіна, якщо війна закінчиться, то до порядку денного повернуться питання зарплат, цін, робочих місць, свободи пересування, доступу до інформації, якості медицини, освіти, економіки. І з'ясується, що після війни справи у Володимира Путіна значно гірші, ніж до, сказав Орєшкін в інтерв'ю Главреду. Водночас журналісти The New York Times зазначають, що успіх мирного плану залежить від готовності президента Росії Володимира Путіна йти на компроміси. За даними аналітиків, Путін готовий продовжувати війну, незважаючи на великі втрати та економічні проблеми в країні, щоб змусити Україну погодитися на умови, які фактично підпорядкують її Росії. Аналітики наголошують, що ситуація на фронті дає Путіну мало причин для поступок. Україна втрачає території, вичерпуються ресурси, а терпіння США може закінчитися. У Москві відкинули європейські зустрічні пропозиції, назвавши їх непродуктивними, і натякнули, що будь-який план, який відходить від домовленостей на саміті в Алясці, буде приречений на провал.
Попри це, американський план передбачав значно менші обмеження для України порівняно з пропозиціями Москви 22-го року та навіть включав пункт про використання заморожених російських активів для відновлення України. Путін все ще хоче отримати все. Але головне, чого він хоче, щоб Україна перебувала в його орбіті. А якщо він не може утримати Україну, то ніхто не повинен її отримати, пояснює Макс Бергман, директор програми з Європи, Росії та Євразії Центру стратегічних і міжнародних досліджень. За його словами, попередні дипломатичні ініціативи цього року вже неодноразово закінчувалися безрезультатно. У певному сенсі це як карусель. Кожна ініціатива викликає бурхливу активність, створює відчуття руху, але врешті-решт все зупиняється і ви виходите там же, де й були. Війна просто триває, підсумував він. Суть війни Путіна – послабити Україну. Також зазначає старший науковий співробітник Центру Карнегі Росія Євразія Тетяна Станова. До слова, сам президент США Дональд Трамп вважає, що головною поступкою росіян в рамках мирного плану для закінчення війни буде фактичне припинення бойових дій з боку Росії. А як вважаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях, а ми почитаємо. На цьому все. Залишайте коментарі, ставте лайк і до зустрічі!